Всім доброго вечора. Він щойно настав, я надіюся, він для нас добрий. Не мав якби наміру знімати сьогоднішнє відео і не мав наміру робити ніяких магічних розкладів. Але ну, багато країну цікавить питання, чи надійде довгоочікувана американська допомога, чи нам Сполучені Штати Америки виділять те обіцяне фінансування, яке, по ідеї, повинно було бути виділено Сенатом США ще у дві тисячі двадцять третьому році. І я зробив карточний розклад. Карточний розклад е, досить цікавий і е, називається, знову ж таки, мій улюблений розклад «Таємниця жриці», бо використовується розклад для того, що він показує одне найбільш конкретно і найбільш точно, і дає найбільш точні прогнози на майбутнє. І от е, прогноз на майбутнє, який цікавить, чи взагалі можливе ухвалення цієї військової допомоги від США, от що показує. Значить, перша карта, карта минулого. Що воно нам показує? Карта минулого. Це і в нас сімірка жезлів. Показує, значить, наступне. Ну, бачимо на карті чоловіка, проти якого якби штики, такі списи, і він відбивається. Чоловік, який намагається відбитися і стоїть на вершині. Його намагаються загнати, а він відбивається. Символізує становище наших сил на фронті, символізує Україну, але знову ж таки катастрофи немає, це тут немає синонім з фронту, тут більше є синонім з внутрішньою політикою в самих Сполучених Штатах Америки і з процесами, які там відбуваються політичними. Може, символізує, скажімо так, навіть самого президента Байдена, символізує, скажімо, ті проукраїнські сили, які намагаються вибити цю допомогу. А оці штики, ті якби списи, які якби наставлені на того чоловіка, може асоціюватися, скажімо так, з радикальними республіканцями, з радикальними прихильниками Трампа, трампістами, які намагаються якби скинути ось це уособлення цього чоловіка скали, який уособлює проукраїнські сили. Це минуле. Тепер карта теперішня. Ну, карта теперішня, бачимо, якщо там був молодший аркан в карті минулого, в карті теперішнього, це вже у нас є старший аркан, шістнадцятий е, башта. Е, ну, що ми бачимо? Розбита башня, падає король, падають якби його слуги. Ну, це означає крах, це означає блискавка, це означає удар, це рушення планів. На даний момент це означає що? Що на даний момент ще рішення немає по допомозі Україні фінансовій, і воно не буде прийняте до кінця а, цього року, дві тисячі двадцять третього року. На іменно в існуючий момент це, це є не то, що малоймовірним, неможливим. Тепер карта, карта ближнього майбутнього. Воно позначає ближнє майбутнє. Це в нас є четвірка мечів. Ну, мечі асоціюються з тим, будь-яка карта мечів, вона, ну, не несе позитиву, скажімо так. В основному його головна маса мечів, головна масть.
Тут ми бачимо чоловіка, який лежить на ліжку, під ліжком меч, над ним на стіні висять мечі, які звисають, він наче у молитовному звертанні. Ну і на вікнах мозаїка, що символізує, що ближчий час, карта, скажімо так, ближнього періоду, воно може символізувати як тиждень, так і два тижні, так і три тижні. Ближній час зрушень не буде, тобто, іншими словами, іншими словами, воно якби символі, символізує, значить, наступне. Це воно, воно може, воно може символізувати стагнацію, скажімо так, стагнацію, воно може символізувати застій, застій у наших справах. Ну, але знову ж таки, не треба, не треба хвилюватися, тому що і ми ще якби не дійшли якби до наших самих, самих, самого головного і, відповідно, самого кінцевого розкладу. Ось. Ну, воно, зокрема, ще означає, значить, карта значення в цілому. Застій, затримка, хвороба, ізоляція, затруднення, скажімо так. В сфері роботи ця карта ближнього майбутнього, стагнація, виснаження ресурсів. Взаємовідносини – це є в нас ізоляція, це є аскеза, це є одинокість. Тому що, ну, на даний момент ближче майбутнє, якби <laughs> Україну вони лишили якби один на один з цими проблемами в найближчі тижні. І, відповідно, значить, свідомість – це є втома духу, втому духу, падіння якби духовних сил. Значить, ціль карти, значить, це є терміновий, термінова перерва, привал, щоб зібратися з силами. І, відповідно, тінь карти, тіньова, якби така причина, затримка по незалежних від нас обставинах. Так, тепер, що ми маємо далі? Ми маємо, значить, самий предмет. Предмет – це в нас війна. І це в нас рішення фінансова допомога. Навіть не так війна, фінансова допомога. Оце ось страшна карта, це і десятка мечів. Карта десятка мечів, вона <laughs> обіцяє це і смерть, це і кінець, коли мечі встромлені. Тобто символізує, скажімо, за моїм тлумаченням, дві тисячі двадцять третій рік. Ну, цей убитий чоловік символізує, якби, можливість одержання тої фінансової допомоги на даний момент, вона вже неможлива є в цьому році. Але бачимо, якби, Нововиявлені обставини, тобто обставини, які, які впливають на ці обставини, бачимо, то вже є шанс. Це є в нас е, одиничка жезлів, це означає шанс для України. Що ми тут бачимо? Ми бачимо руку, яка з небес тримає оцей жезл червоний, і ми бачимо, якщо тут придивитися, гору і замок. Замок, е, замок на горі це означає якби конгрес, це означає сенат, це означають якби владні верхівки білого, білий дім, можна так сказати. А от ця палка, цей жезл, це означає, що самі небеса розпорядя будуть розпоряджатися в нашу користь, і зміни будуть в кращу сторону. Тобто вони будуть робити рішення, але це вже буде на початку січня, і це вже не буде залежати від волі сенаторів, від їхнього бажання чи небажання. Звичайно, трампісти вони не бажають, вони намагаються якби своєму порченику Дональду Трампу догодити, вибудовують так звані псевдодалеко перспективні плани на випадок прихід Трампа. Ну, але знову ж таки, Трампушки перш, от всі так кажуть, Трамп, Трамп, якщо Трамп стане президентом, що буде з допомогою, нас дадуть Москві, Трамп підпише угоду з Путіним. Але ніхто не задається питанням, щоб, що людина якби собі ставить плани, але вирішують боги, а не людина. Тобто Трамп він не управляє сам собою. І тут стоїть питання, чи взагалі Дональд Трамп доживе до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, чи він, чи він дотягне. От ніхто того питання собі не ставить. Так, це ми бачимо обставини. І сама головна карта це є дальше майбутнє. Тобто ця карта сама головна. Ця карта, вона нам е, дає відповідь на наше головне питання. Що ми бачимо? Ми бачимо тут рицаря, лицаря кубків, він на коні тримає якби повний кубок. І, як ми бачимо, на жовтому полі, розділений річкою, і йдуть червоні гори. Що це означає? Якщо подивитися, знаєте, в таке офіційне, офіційне тлумачення, то я вам процитую, що воно означає. Значить, та, чи, значить, значення в цілому. Жива, весела, дружня атмосфера, гармонія і любов. В сфері роботи, а в нас якраз сфера нашого е, запитання – це є робота Сенату, е, хороший настрій, гармонійна атмосфера. Взаємовідношення – це є закоханість, захищеність, весна. Далі ціль – це є гармонія, повнота буття, мудрість. І тінь, відповідно, ну, тіньові там речі – це є лицемір'я, це є сентиментальність, і це є бажання там підлизатися, скажімо так. Ну, в загальному я можу вас гарно порадувати. Ця карта рицаря означає, що все-таки нам допомога буде виділена якби вищими органами Сполучених Штатів Америки. З певненістю можемо сказати, що допомога буде нам в повному обсязі виділена у місяці січні. В січні вже нового дві тисячі двадцять четвертого року, це є гарантія, це є точно. <laughs> І передивившись це відео, доживши до цього моменту двадцять четвертого року, ви ще раз передивитесь цей розклад і ви згадаєте, що мої прогнози вони були правдиві і що все збулося. Тобто Україну можна привітати, ну, потерпіти треба трошки, терпіти. Боги обіцяють дати, але, але кажуть терпіти. Гарного вам вечора.